Любі друзі, вас вітає компанія «Час Газу», і сьогодні ми б вам хотіли розповісти про економнішу економію, а саме Honda CR-V гібрид 2020 року вже на газу. Особливість встановлення газового обладнання гібридні авто полягає в тому, що при переході з електротяги на двигун автомобіль відразу переходить на газ. Це контролює газовий блок керування. До речі, зараз розкажемо про нього. Це блок керування від компанії MRC G03, додатково з OBD-адаптацією. Форсунки високошвидкісні MRC Solo. Редуктор тут розрахований до 250 кінських сил, називається MRC Compact. І обов'язково фільтр циклонного типу MRC Crystal. Кнопка перемикання газ-бензин має квадратну форму в цьому комплекті, знаходиться з лівої сторони у вільній заглушці від руля. Заправочний пристрій був зроблений в лючку, що дуже зручно, повнорозмірний, без перехідників, вставили пістолет, заправили. Акумулятор гібридної установки в цьому автомобілі знаходиться в багажнику, що унеможливлює встановлення балона тороїдальної форми. Тому був підібраний балон циліндричної форми на 24 літри і встановили ми його на вільному місці. Також клієнту було додатково запропоновано зробити віброізоляцію під нішу балона. Нагадаю, що в компанії «Час Газу» під час встановлення ГБО ви можете замовити сертифікат, за яким ви вже поїдете в МРЕО і впишете газ в техпаспорт. З вами була компанія «Час Газу». Коментуйте це відео і пишіть, який автомобіль ви б хотіли би побачити в наступному огляді.